Ну що, якщо ви дивитесь цей відосик, цей день настав. На каналі кончились риболовні відосики. Я отаких от насніму дофіга. Я не знаю, чи буде в мене в учебці чи на фронті доступ до інтернету, щоб вам їх публікувати. Але якщо ви їх дивитесь, це не факт, що я їх там контролірен. Чи за коментами слідю, чи ще щось, вони будуть загружені на місяць вперед. А по факті брешу, бо на два місяця вперед. Естественно, де я вам рибу найду на фронті, це вообще нереально. Це вообще даже. Секундочку. Коти шкодять тут. Лазять, підсикають наші вудлища. Але з вудлищами ми знімемо відосик другий. Причому на кожне вудлище окремий буде відосик <laughs> для максимального ефекту присутствия і подрива пуканів. Скатився, рекламу знімаєш і не тільки. Я ж нікого ніколи не силував ці відоси дивитися, я їх сам не дивлюся. По-перше, тому що я їх знімав, причому не з первого дубля, а бува навіть не з восьмого. І на восьмому вже голова бо, <laughs> бува болить, коли знімаєш одне й те саме і десь чи запинаєшся, чи щось не те сказанув, і вже не знаєш, що робити. Отакі діла. Що ж, першим у нас буде кріселко, задонатили Карп Про. Ти ж Карп Про? Так, задонатили нам його в тому році. Я хотів розкладушку, <laughs> щоб спати. Але дали крісло і на тому дякуємо. Воно не дешеве. Воно мене напрягло спочатку. Тому чому? Ех, на мені треба бачити вас в очі, щоб екран світився. По цим пластиковим деталям. Думаю, блін, на них видно буде якась нагрузка. Ладно, рукоятки, вони класно, отак ось можна сидіти. І тут сто п'ятдесят положень можна откинутися. Але це ось пластиковий переходничок з одної і з другої сторони. Але пластик кондовий такий крепкий, мощний оказався. Мене пластикові деталі вічно, мене металічні деталі вічно напрягають, того що самі знаєте, десь щось не так, одвалиться і, і вся конструкція летить на металолом, тому що запчастей, естественно, ніхто ніде не продає і все зараз делається одноразове. Щось поламалось, точи деталі, или делай нову, или, или купляй нову. Але по факту все виявилось міцним, тому що ми стільки раз і на рибалку їздили, і на Інгулець, і в Кривому Розі це крісло з нами каталося і осінню, і літом, і от ви бачите, постійно я в ньому.
Живі, <clears throat> як то кажуть, всіх живих. Матеріал, навірно, Оксфорд шістсот, може, щось крепше. Матеріал класний, ніде не прорвалось, не просіло, не прогнулось. А така фігня буває доволі таки часто з цим матеріалом, але не у флагмані. У мене мебелі було мама дорогая разна, і буває на одну-дві рибалки, буває на один-два місяця, буває рік-два. І викидаєш того, що ткань просідав. У мене була розкладушка. О, а чи ж, чия ж вона була? Не помню толком. Але вона почала посередині прориватися, просідати. Її треба було віддати на перешийку, але такий матеріал прошить машинкою важко, а вручну получиться фігня повніша. Ну, я її тоді, помню, удачно продав підписнику. Не задорого причому. То, що вона стоїла, навірно, продав за тисячу з чим-то чи щось таке, а стоїть вона зараз чотири-п'ять. У нього просто була можливість це все прошити. Я ж думав, я нову получу. <laughs> Фірміну не тут то було. Я б міг би заказати, по закупці взяти, вона мені упала б в півціни. Але зараз уже й добре, що не взяв грошики в іншому місці, як знаєте. Пригодяться. В общем, що можу сказати про карпрошне стуло без лишньої болтології. Металюга не сильно важке, але й не легке, крепке і робоче. Ножки регулюються, і це не раз виручало на, на кривих берегах, коли просто по-другому не поставить. Ладно, ще зад виставив десь на рівному місці, я передні ноги подрегулював, став. І стоїш. Матеріал крепкий, бува тут трохи прослабляє, але це тому, що ззаді липучка от. Її треба підтягнути, заліпити. І все, матеріал підтягнутий, і попа трубу не чувствує. Але липучка з роками трошки от опять порвалася, як наче штани репнули. Трошки просіла. Можна просто її зашить, закріпити, так сказати, і є можливість, але вже не хочу. В принципі, не заважає і так нормально. Креселко супер. Рік відпра... більше року вже відпрацювало. Раз-два схватив, компактно в багажник закинув і поїхав кормити котиків. Ми і всю весну, як ви помните, відрибалили, і, і в Київ. Я в Київ, кстати, його возив. Та по-любому не раз воно в Києві було. І в Київ ми це добро возили, рибалили, і тут ми весну в цьому році теж на, на кошовій в ньому відрибалили. Тому що комфорт — це наше все. У мене є кресла попроще, Покомпактній, но неудобній. Ну, тягаю я оце і хотів навіть більш краще, того що старость не радость. Повірте, стоїть один раз сісти в нормальну мебель і все, <laughs> ви на свою дерев'яну табуретку більше не сядете, яку б ви подушку не підкладали під неї. Хоча коли мол, був молодий, як пам'ятаєте, старі відоси, було пофігу. Але воно потім сказується і на позвоночнику, і на спині, і на шиї, і на всьому. Тому комфорт, як я ще раз кажу, наше все. Що ж, ссылочка на кресло в описі під відео, знайдете його в магазині Flagman, я сподіваюсь. Ссылочка навряд чи є, але ссылочка на магазин точно є. Хто хоче задонатити нам, образно кажучи, на снарягу, хоча так з хлопцями спілкуюся, що де треба, снарягу видадуть, вроді би хорошу, а свою, якщо будеш купляти, можуть бути последствия, бо якщо не в той снарягі, не там тебе ранило, то можуть бути проблеми. Я думав, ви не за це чули. Я хотів собі керамічні плити легенькі. А кажуть, якщо виходиш на бойові і в своїх легеньких керамічних плитах ранення потім можуть не засчитати. Думаю, ніфіга собі жизнь починається. Тобто мені тягати шестикілограмові плити замість трьохкілограмових, щоб потім мене безплатно лічили, так сказати. Це, це не айс. Але це ще не точно, будемо розбиратися, там по факту буде видно колись якось. Сподіваюсь, я не в госпіталі, <laughs> коли ви це відео дивитесь, бо ви знаєте, закон подлості тільки почав і через день-два закінчив, або вперед ногами, або вперед руками. Або без рук взагалі. Ладно, зараз будете казати, розводю болтологію, а чи цей накручую себе. Насправді накручую вас, це самоіронія. Номер карти в описі під відео. Дякую, що пройшли оп, по силочках в описі під відео. Flagman побачить це і я ж все-таки не бросаю, я б міг би це повністю забросити і все, потім заново начать канал, якщо від вас відказались спонсори. Фактично нереально. І якщо відосів не виходило з півроку, це дуже тяжко розкрутитися, якщо пам'ятаєте. Кстати, що там уже? О, вісім минут натрендів. Котиків добавим, буде дванадцять. Якщо пам'ятаєте, в окупацію п'ять місяців ми відоси не знімали, потім почали. І це був непоганий, це був дуже класний старт. Дякую вам за це. Але по факту, скажіть, та я скажу, Десь чотири-п'ять місяців у нас ледь-ледь відоси набирали десять тисяч. Зараз вони, в принципі, теж погано набирають, але це із-за того, що світло вимикають, не із-за того, що в кожному відео одне й те саме. <laughs> У нас все, всі відоси унікальні. Але суть ви поняли, і так же тоді і спонсори всі поотказувались, благо Flagman через недільку на нас вийшов, підтримав нас і трошки видав дешевеньких фідерів, удочок, вся котушечок, бо ми ж виїхали почти без ніфіга. І діло пішло, а там і, і інші спонсори, і три ка бе ес, Інтеркриль, уже, здається, на наступний рік підключилися. Точно не скажу, але суть ви поняли. Рік-два знімати відоси в надії в тому, що хтось повернеться. <laughs> Так собі заняття. А кожен день треба щось кушать, заправляти машину, заряджати адмірала. Кстати, завтра з ним на рибалку їдемо. Він жорстко настроєний, зловить коропа, кожна рибалка як последня. Спочатку не хотів, все, буду дома синячить, кажу, що ти со мною в последній раз не порибачиш, а вдруг я більше не вернусь, кажу, ну це жорстко сказав. Потім по-другому кажу, ти розумієш, що ми можемо год не бачитися, а можемо і не два, в лучшому случаї. Якщо ми пару год не будемо бачитися, значить я живий здоровий, бо якщо ми побачимося через пару місяців, <laughs> цьому може бути лише одне пояснення, чому ми так швидко побачимося. Тому ситуації можуть бути різні. От падлюка. Знайшов десь пакет і розриває. Рижа хороняка. Ладно, не розводю болтологію, піду котам піндюлей видавати, уже щось перекинули. А ні, от він. Кс-кс-кс. От він. Мурчика, як ви знаєте, нема, а рижунчик прийняв вахту. Хороняка, хороняка. Прийняв вахту і сепаршу ганяє за двоїх, б'є. І не тільки, других котів розганяв, бо вони почуяли, що Мурчик, запах Мурчика пропав з цикунця. І все, тут уже кабанюки гуляють. Я ж кажу, я хотів завести котика мейнкуна, щоб він тут усіх ганяв. Дехто у нас хотів собаку, але я рижика пожалів. Ні, я пожалів собаку, <laughs> щоб не загризли рижунчика. Ой. Будемо сумувати за тобою, котику. Ладно, повторюсь, ссылочки в описі під відео, номер карти там же. Ну, посиди, посиди. Не посидій тільки. І мене до сідіни не доведи. Номер карти там же. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Сподіваюсь, в мене все добре. Зможете це дізнатись в коментарях. Під якимсь десь відео, може, комусь відповім, якщо буде зв'язок, буде хвилинка.
Ще щось буде. І я ще буду. Бо, може бути, і таке відоси загрузив на зиму вперед. Так, хтось щас камеру розіб'є, яка купу грошей коштує. Я вже оцю був розбив, зламав коннектор дві з половиною тисячі. Переходник на мікрофон, бо ми зараз пишемо на шикарний звук. Тому якось так. Що ж, котиків ми вже доточили на тринадцять хвилин. Погане число. Давайте на чотирнадцять знімемо. <laughs> Ми вже зняли. В наступному відосу зробимо розпаковочку кастмастера. У нас ще була вудочка сквадрона, і не один сквадрон, і ми її зламали. Я вам скажу, доплатіть наперед на майбутнє, скажу, доплатіть за сквадрон. Сквадрон своїх грошей коштував набагато. Здається, і вага майже. Блін, я вже вторий відос почав. Не буду вам <laughs> торопить. Ви вже кофійок, мабуть, допили. Я теж маккофе три в одному оригіналом. Задуплився, вихід десь був з тої сторони. Даже рижик почув такий, оп, куди летить. Сразу буде ховатися під човника. Швидше за все, в армії грошей, як мені розказують, треба багато і гроші потрібні. Що таке рижик? Що таке Лесі? Тіммі упав в колодязь. А, ці шпаки прилетіли на шовковицю. І він рішив їх поганять. Ну, конечно, так ти їх і догониш. Хто там? Видно, шпаки на сусідських груш. А, да, на сусідських грушах жруть гнилі груші. Буває. Ну і тут по сітки бува ці всякі жучки лазять, включно, скажіть, та я скажу, з богомолами. Вон вони літають. Да-да-да, біжи. Шпаки сральник окупірували. <laughs> Птички возмущаються, <laughs> кричать на нього. І зараз він напослідок їм ще висериться там, висциться. Там пісок у нас під шифером, і коти ломились, ломились, поки дирку десь збоку не знайшли і не прорвалися внутрь. З потоком бурного поноса двісті п'ятдесят куч, там не пісок уже, <laughs> не пісок для строительства, а Сахара, біотуалет. Отакі пироги. От тепер ми на п'ятнадцять хвилин розвели болтологію, тому третій блін буде не комом. Силочки на буравчик в описі під відео. Сподіваюсь, колись забуримось. Бомбящі коменти вітаються. Дякую, що залишаєтесь з каналом Капітан Гак. Всім пока і до зустрічі на воді.